шістнадцятого лютого відзначаємо День єднання. Нині єдність є запорукою нашої стійкості, боротьби проти окупанта. Про те, що єднає українців під час війни, про волонтерство, про добровільне бажання вступати у лави захисників, про бажання говорити виключно рідною українською мовою, розкажемо у новому випуску програми «Воєнний час». Бажання захистити батьківщину, помститися ворогу за смерті співвітчизників у лютому дві тисячі двадцять другого року підняло дух мільйонів українців. Черги добровольців стояли біля військкоматів. двадцять п'ятого лютого у лави захисників за власним бажанням записалася й хмельничанка Наталя Єфремова. Служила у вісімдесят шостому окремому батальйоні Т Р О.
Я учасник Майдана чотирнадцятого року і ну, не могла себе уявити, що я не буду приймати участь у тому, в тих подіях, які відбувалися. Ми знали, що е, росіяни вже зайшли, ну, бомбили Київ, бомбили е, Гостомель, і було, була вирогідність, що вони підуть і далі. Тобто ну, не було впевненості, ну, їхніх, в чому, що буде відбуватися далі. Тобто стояло питання в обороні нашої місцевості, Хмельниць, іменно Хмельницької області. І тому я пішла, я розуміла, що мені вже, ну, типа, не двадцять років, і, ну, пішла в територіальну оборону.
Згодом батальйон, де служила Наталя Борисівна, відправили в зону активних бойових дій. Спершу служила у Слов'янську, далі з побратимами боронила Балаклію, воювала на Херсонщині.
Була можливість, звичайно, відказатися йти е, вперед, ну, на схід, але, ну, вже я розуміла, що якщо я вже, ну, в лавах З С У, то відмовлятися це вже було б, ну, неправильно, і вже були люди, з якими ти постійно спілкувалась, з якими ти здружилась, і ти розуміла, що, ну, я вже зрозуміла, що я вже, ну, ні в якому разі не відмовлюся і піду вже з ними до кінця.
За два роки Великої війни захисниця змінювала свої бойові обов'язки. Попервах їй запропонували бути кухарем, інших посад для добровольців у батальйоні не залишалося, потім перекваліфікувалася.
Кухарем я була півроку, десь приблизно, до, до, до літа двадцять другого року.
І зрозуміла, що я хочу більшого, я ну, хочу розвиватися в військовій справі і обрала для себе бойового медика. Тобто ми, я пройшла курси бойових медиків і вже наприкінці двадцять другого року я пішла в роту, я була бойовим медиком роти. Це евакуація, це поранені, це вивоз бійців з, з точок евакуації, це постійно під обстрілами, це постійно в состоянні стресу, це боротьба за життя людей.
Нині за станом здоров'я захисниця в тилу. До Великої війни пані Наталя працювала у міськраді головним спеціалістом управління екології та контролю за благоустроєм, згодом у сфері торгівлі. Війна змінила її життєві пріоритети.
Ти розумієш, що саме головне це ну, не якийсь добробут, достаток, це все дуже важливо, це все дуже треба. Але найцінніше в людині це, звичайно, життя. Тобто ніякі гроші, ніякі посади, воно того не замінить. Звичайно, в перемогу ми повинні вірити. Якщо ми не віримо в перемогу, то для чого це все починати? Тоді стільки людей загинуло, для чого? В перемогу, звичайно, вірю, можливо, не так швидко. І, на жаль, ще загине не од-, ну, не одна людина. Але ми все одно, все одно, звичайно, ми вже перемогли, ми вже показали світові, що ми є держава, ми є нація.
Єднає українців і волонтерство. Донині щодень плетуть маскувальні сітки, збирають на дрони, бойові автівки, закликають інших не здаватися у допомозі фронту.
Волонтерство почалося як для багатьох в лютому місяці з двадцять четвертого числа лютого двадцять другого року. Змінилося, звичайно, змінилося за цих три роки однозначно. Ну, хтось втомився, когось, хтось змінив свій напрямок з волонтерства на військову службу. Багато змін пройшло за три роки. Деякі з наших волонтерів, які з нами волонтерили на початках, зараз відходять від поранень, і важких поранень, тому що пішли добровольцями, зрозуміли, що більше можуть зробити саме в військовій службі. Хтось залишився і, в принципі, такою командою так і далі працюємо.
На початку війни, згадує пані Тетяна, волонтерство стало стихією, яка рятувала і рятує захисників. Волонтерські осередки сформувалися самі собою, без наказів керівників, за бажанням людей.
На початку це дійсно ми були таким цілим живим організмом.
І от Настуня, яка з нами досі, вона працює, викладає в школі, але кожну свою вільну хвилинку все-таки присвячує волонтерству. От я пам'ятаю, як вона казала, вона прийшла сюди в планету, каже, я коли знала, що почалась повномасштабна, я не могла сидіти вдома. Каже, однозначно розуміла, що, що десь я потрібна. І пішла шукати, куди себе подіти. І коли вона прийшла в центр, побачила тут біля планети такий шалений вулик з людей. І от вона вперто стояла, і коли їй сказали, що не потрібно, тут багато людей, вона вперто стояла і все-таки знайшла собі роботу, сама знайшла, куди себе притулити, скажімо так. І так, так ми єдналися, так гуртувалися, і однозначно ніхто нікому не телефонував, люди самі знаходились.
Волонтерство – це не тільки збір необхідного для фронту, а й емоційна підтримка захисників, ланка єднання воїнів із тилом.
І як справи, і ну, просто навіть моральна підтримка, святами привітати, розказати. Багато хто розказує те, чого не можуть розказати рідним. Знаєте, ми такі, як можна сказати, міні-психологи деколи виконуємо таку функцію.
Нині громадська організація «Планета волонтерів» відповідає на різні запити військовиків – від дронів до медикаментів і спальників. Волонтери вважають, не можна давати слабину, втомлюватися. Звитяги воїнів надихають працювати далі.
Для того, щоб ми гуртувалися і єдналися, це кожен має відчути, відчути свою країну. Я, мені нещодавно сказали, там, ми захоплюємося там, твоєю роботою, що ти не, не опускаєш руки. Справа в тому, що я, мабуть, занадто сильно люблю свою країну, аби нічого не робити. Тому я, я бажаю всім відчути любов до своєї країни, зрозуміти, що боротьба не за владу, боротьба за наш дім, за нашу країну, за наше сьогодення і наше майбутнє. Бо разом ми сила.
Війна об'єднала українців і бажанням відмовитися від усього ворожого, російського, зокрема від мови, яку історично нав'язували не одне століття.
Переїхала я в Хмельницький в зв'язку з війною, в зв'язку з тим, що була окупація в місті Балаклія, це Харківська область, в двадцять другому році. В березні двадцять другого року я вже була в Хмельницькому і влаштувалась сімейним лікарем.
Пані Олена розповідає, закінчила школу у дві тисячі четвертому році, всю навчальну програму їм викладали російською, так було і у виші.
В атестаті про середню освіту в школі, якщо дивитися, от нещодавно це подивилися, от восени двадцять четвертого року ніхто на це не, не звертав ніколи уваги. Тобто зараз я акцентувала на цьому, написана російська мова, в дужках рідна мова, дванадцять балів. Українська мова, там у мене стоїть десять, англійська мова в дужках, іноземна мова, там дванадцять балів. Тобто Ну так, от підчер... підкреслювали, що російська мова, вона рідна.
Лише повномасштабна війна змусила Олену Скалицьку задуматися над цим парадоксальним фактом. Жорстокість окупанта спонукала перейти на державну українську мову. Допоміг переїзд в україномовний Хмельницький.
Тільки в Хмельницькому, в місті Хмельницькому я почала розмовляти українською мовою в зв'язку з окупацією міста Балаклія. І ми зрозуміли, що це мова окупантів, і тому треба розмовляти українською мовою. Спілкування на українській мові в мене не було до війни, але предмет як українська мова та література в школі присутній був, і в медичному університеті теж був. Я пам'ятаю, на першому курсі українська мова такий предмет був. Читали твори українських письменників, це я гарно вчилась, тому читала.
Лікарка спостерігає, як з часом україномовними стають її пацієнти-переселенці.
Ситуація з переселенцями декілька інша, ніж з місцевими хмельничанами, тому що коли я приїхала в двадцять другому році, до мене і пішли записуватися навалом переселенці виключно з того, що я своя, з Харківської області, спілкуюсь російською мовою, тобто ніхто не буде їх там заставляти спілкуватися на українській мові, але це був двадцять другий рік. Вже якщо взяти зараз, переселенці, ну, одиниці, може там населення сімдесят плюс ще спілкуються російською мовою. Всі перейшли на українську мову. Вони спілкуються вже на українській мові, але записувались, тому що я спілкувалася на російській мові.
Своїх трьох дітей пані Олена виховує українською. Велику роль тут відіграють і навчальні заклади.
Щоб бути україномовною, це моя думка, повинна скрізь бути на українській мові. Тобто книжки повинні бути на українській. Тобто в мене вже діти розмовляють українською мовою, бо немає російських книжок. Ну, тобто підручники на українській. Ну, як я вчилася в Національному медичному університеті, всі підручники були на російській мові. Ну, тобто, якщо не було українських підручників. Це... А діти спілкуються українською мовою. У мене троє дітей, вони вільно спілкуються українською мовою. Вони не вміють спілкуватися російською мовою. Бо вони маленькі і, і вже і в садочку з ними спіл. Добрий ранок, там, дякую, і все, і всі підручники, їх же вчать же ж на українській мові. Я вважаю, що треба нам об'єднатися і спілкуватися українською мовою, читати книжки україномовні, читати твори українських письменників. І це повинно бути розповс... ну, розповсюджено. І, і, і все, і от тільки оце і зробить. Якщо на каналах буде українська мова, якщо е, будуть українські пісні, українські виконавці, то все, всі будуть спілкуватися українською мовою.
Тож у єдності наша сила, міць, головне продовжувати допомагати фронту. День єднання – це й черговий привід подякувати нашим захисникам, побажати усім якнайшвидшої перемоги.